Друзі, всім привіт! Вже я буду знімати вам, напевно, одне з останніх відео про таксування. Хотів би поділитися з вами таким от досвідом таксування на Uklon. Одразу, скажімо, дисклеймер. Я не є таксист, я не професійний таксист, я не довго часу таксую, я не розбираюся в тонкощах, як воно взагалі має бути. Це просто, ну, звичайна людина сіла на таксі, я тобто таксую там тижня два, можливо, та. От. Спочатку таксував на Болті, потім на Uklon. На Uklon чуть-чуть більше виходить, як не як. От. І там просто така штука, що робиш п'ятдесят поїздок, і ти, в тебе тих п'ятдесят поїздок вісімнадцять процентів, а наступних п'ятдесят сім процентів вже буде. Ось так. Хоча я чув, що на Болті взагалі без комісії, якщо робиш п'ятдесят, там комісію Болт знімає. Коротше, суть в чому? Розкажу вам ставлення Uklon до хороших наших водіїв. Це просто жах, я не розумію взагалі, як така компанія може взагалі таки чудити, і на це ніхто не звертає уваги, і керівництво це не бачить тої компанії, ну хоча я думаю, що бачить і їм взагалі на то все насрати, тому що вони гроші заробляють. От, а люди таксують, тому що потрібно годувати сім'ю і так далі, з роботою напряг. І хто може, як може, той і так і заробляє, скажімо так. Так же само, як і я зараз. Наразі без роботи, є якісь свої справи, але потрібно заробляти гроші і потрібно таксувати. Я вибрав от такий от зараз шлях під, підробітку, я зараз таксую. От, яке в мене ставлення здивувало Uklon до, до водіїв, що його взагалі нема. Ось так я вам скажу. Тобто ти їдеш до клієнта, тобі лишається сто метрів, клієнт скасовує поїздку, тобі за то жодної компенсації. І тобі взагалі нічого навіть в підтримці не скажуть. Їхня підтримка — це просто, я не знаю, ну, це вищий пілотаж. Вони на всі твої питання тупо відповідають посиланнями на їхній сайт. Питаєш за компенсацію, вони тобі на тобі ссылку, от почитай, як компенсація відбувається. Пишеш їм в смислі, поясніть, як так, чого так. На тобі іншу ссылку на сайт, почитай ще тут. Вони взагалі тут, типу, в них якісь роботи, які займаються розсилкою, працюють в підтримці, чи як, я не розумію. У мене була ситуація, з якою я схарився, тому що я таксував тиждень часу на Uklon, як не як чуть-чуть вигідніше, ніж на Болті. Хоча я не знаю, можливо, якщо таксувати постійно на Болті, може і буде вигідніше. Будь ласка, хто Хто таксує і розуміється в цьому, будь ласка, напишіть, де реально краще, як, на вашу думку, і як які умови, тому що я не зовсім компетентний в тому. Суть в тому, що я приїхав до клієнта, став, стою п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, дзвоню, клієнт не піднімає, клієнт не відписує, я дзвоню багато разів, він взагалі збиває телефон. Я пишу в підтримку, кажу, клієнт не, від... не виходить, п'ятнадцять хвилин вже чекаю і так далі. На що підтримка скасовує? Добре, скасували. Я беру ком-, отримати компенсацію, тому що я їхав, скажімо, майже кілометр до клієнта і сидів, чекав п'ятнадцять-двадцять хвилин клієнта. Ну, якби не як, я би хотів пару гривень компенсації, як мінімум за час. Та? На що я знайшов, що мені не підтвердили компенсацію? Я в смислі? Я пишу в підтримку напряму, кажу, чому в мене немає компенсації, клієнт не вийшов, не з моєї вини, я нічого не скасовував і так далі, оператор скасував, типу, я п'ятнадцять хвилин очікував як мінімум. На що вони мені відписують? Компенсація нараховується тільки від одного кілометра. Тобто, я не зовсім зрозумів, я їх питаю, в смислі це як? На що вони мені кидають посилання на свій сайт, як працює компенсація? Я пишу їм, поясніть детальніше, як не розумію. Я просто спеціально, я вже це зрозумів, але я спеціально їм написав, щоб іменно вони мені пояснили. На що вони мені знов кидають якісь посилання на сайт? Тут все детально розказано. Я такий класно. Я їм вже пишу. Тобто мені тепер не брати замовлення, якщо воно ближче, ніж кілометр, чи як? І вони мені знов посилання на сайт. Ну йоб вашу мать. Тобто, виходить, що я стояв, в мене вибило замовлення вісімсот метрів до клієнта. Я думаю, вісімсот метрів взагалі класно, тому що, якщо, можливо, хтось не знає, якщо ви тільки виїжджаєте і вам вибиває замовлення, і вам їхати, скажімо, до клієнта три кілометри, насрати, ви тих три кілометри оплачуєте. І вам платять тільки з тої точки, де клієнт, до точки, до якої клієнт має доїхати. Ось це за це вам платять. А то, що ви їдете кілометр, два, три до клієнта, це нікого не цікавить. Це суто ви заправляєте машину на то і так далі. Це не враховано в ціну. Тому люди стараються брати чим поближче. Логічно, щоб не палити, не, не тратити соляру, бензину і так далі. І, виходить, в мене було до клієнта вісімсот метрів, а в них компенсація під кілометра. Думаю, зашибісь, я їм пишу, як мені тепер не брати, типу, чи що. Вони мені на то нічого не пишуть. Я через то схарився, тому що їдеш вісімсот метрів в пробках, їдеш тих сраних п'ять хвилин, Тратиш як-не-як якісь та гроші на амортизацію і на соляру. Приїжджаєш і стоїш в машині п'ятнадцять-двадцять хвилин, тратиш свій час, і тобі кажуть, на, о тобі, а не компенсація. Це би ще нічого. Суть в того, що в них тридцять гривень компенсація. Будь на що. Не цікавить. Клієнт не вийшов, клієнт скасував запізно і так далі. На все в них, тупо на все, тридцять гривень компенсації. Дуже класно Uklon, прям супер. Таких тридцять гривень я не знаю, куди я їх буду тратити, бляха. Я за, за, за місяць часу, блін, нову машину куплю з такими то вашими умовами. Блін, взагалі так чітко, що це просто. І ще в чому суть? Один раз на день. Тобто, якщо, наприклад, один раз на день вам вдалося вибити компенсацію в болта, і у вас стається знову якась ситуація протягом дня, фігушки, тридцять гривень вам більше не дадуть, тому що скажуть, ти що, шістдесят гривень за день хочеш від нас получити? Ти що, взагалі офігевший? Ніхрена. От, дуже-дуже класно. І я прочитав відгуки на сайтах і в коментарях їхньої реклами на Фейсбуці. Це просто жах. дев'яносто вісім, можна навіть сказати, дев'яносто дев'ять відсотків відгуків про компанію – це просто суцільний негатив. Підтримка гамно, умови гамно, став... От саме-саме основне, ставлення до водіїв взагалі немає жодного. Просто жодного. І це всі так пишуть. І я от подумав, що буду я таксувати на Болті. Хоча на Болті я почав вчора вечором читати відгуки, там не краще. Там взагалі кажуть, що це рабська компанія, що там дуже мало платять. І я, чесно кажучи, вчора потаксував на таксі, получається, з одинадцята, дванадцята, перша. Ну, грубо кажучи, три години. Ну, я десь таксував, напевно, годин сім вчора. І з тих семи годин я заробив тисячу гривень чистими. Класно. І з тої тисячі гривень я потратив десь гривень триста на заправку. Офігенно. І ситуація така. На Uklon не хочеться вертатись, тому що там просто жах. І на Болті не хочеться таксувати, тому що там просто жах. Ну, ось така от ситуація. Сьогодні я ще змушений їхати таксувати, тому що не буду лежати вдома і так далі. Хочеться як-не-як, скажем, щось купити, поїсти треба. От, але завтра вже в нас неділя, в мене завтра, я думаю, я не поїду таксувати, зроблю собі вихідний, а в понеділок вже там будуть якісь домовленості за роботу і так далі.
буду вже щось думати. Тому що реально багато хто пише, що таксувати — це вовча робота. Ну, реально, я на самому початку казав, що в попереднє відео, що це дуже важка робота, і, типу, постійно таксувати — це є бред повніший. Хоча, з одної сторони, нормально, якщо у вас, наприклад, якась Dacia Sandero, бляха, якась Dacia Logan і так далі, і ви їздите, вбиваєте ту машину, взагалі проблем немає, вона ще й дешева в обслуговуванні, на газу. Тоді, да, тоді ще можна щось. Потім її просто там на п'ятсот баксів дешевше продасте, та і тільки всього. А якщо ви їздите на своїй машині десь за тисяч сім, шість, дев'ять, ну, типу, ви не те, що вбиваєте машину, так ще й вбиваєте здоров'я і так далі. Тому що цілий час сидіти в машині і вам постійно тут і чургають машину за, за це, і затирають і так далі. І потім при умові, що ви купили машину за сім тисяч, а п'ятсот баксів кинули, щоб її зробити. Тому що зараз машину, коли ти купляєш, сто процентів ти будеш щось робити. Я от, наприклад, в себе зробив ходовку, тиждень покатався і вже щось тарабане, вже ліве колесо, переднє щось тарабане. Дуже класно. От, і от така от получається ситуація з таксуванням. Хотів би ще сказати, то, що говорять, що на таксі там мають, бляха, десять тисяч тиждень і так далі. Можна мати десять тисяч, але з тих десяти тисяч ви рахуєте ще амортизацію, заправку і то, скільки часу ви таксуєте. Ви будете таксувати кожен день по тринадцять-чотирнадцять годин, щоб мати десять тисяч в тиждень. Класно? Класно. Ну, коротше, їду я зараз, буду таксувати, буду вам показувати сьогодні, що в мене вийшло в загальному, де я на чому таксував, можливо, якісь ще будуть ситуації, а надіюся, що не буде ніяких ситуацій, я ще спокійно сьогодні дотаксую ще. От, ну і покажу, що на чому я таксував і скільки сьогодні зароблю. Так, друзі, на сьогодні вже все. Зараз в нас пів сьома, получається. Я таксував з якоїсь, коротше, десь з пів дев'ятої по дванадцяту і потім там з четвертої по от зараз. Коротше, десь, грубо кажучи, шість годин вийшло загалом сьогодні. От, таксував і на уклоні, і на болті, але більше на уклоні, бо на болті щось прям дуже туго, ні замовлень не було, стояв по десять хвилин, по п'ятнадцять, а навіть якщо і були, то типу, ну, їхати там, я не знаю, поїздка шість-сім кілометрів, типу, ну, сто десять гривень, якби, типу, ну, дуже мало. Тим більше по пробках, ось. Так, вийшло в мене чистими, значить, на болті чотириста вісімдесят три. От, і на уклоні чистими вийшло тисяча сто сімдесят вісім. Ось так от за сьогодні вийшло, за шість годин, це субота. Ну, ну, типа нормально, але з того, що вирахувати заправку гривень, напевно, чотириста, бо я сьогодні щось багато спалив, дивлюся так. Тому за шість годин там тисяча сто. Але повторююсь, я не враховую амортизацію авто. Якщо сюди враховувати амортизацію авто, ціни будуть зовсім інакшими і заробіток буде зовсім інакше. А моя порада: амортизацію потрібно враховувати, тому що машина просто сипеться, особливо у Львові по бруківці. Тому краще то все враховуйте, щоб ви розуміли, чи вам взагалі вигідно виїжджати, чи не вигідно. Ось, я так просто деколи виїжджаю, але просто я зробив ходову, поїздив тиждень часу, ну там, можна сказати, день в день по вісім-десять годин на таксі, і в мене вже знов ходовка щось почало стукати, напевно, або стойка стабілізатора, такий звук, або салінблок. Е, не знаю, швидше за все салінблок, тому що стойку я міняв місяць назад, дві стойки, тому отак. Ну і на сьогодні вийшло, друзі, ось так от.